Десята година, ми вже вдома. Ставимо корзину поки що, нехай це все стопиться. Сніг, а потім будемо чистити. На все про все. Встали ми в восьмій, а вже десята, за дві години ми встигли вернутися з лісу вже з грибами. Ну що, йдемо зараз перебираємося. За той час воно розтопиться і чистимо вперед. Сніг стопився. Зараз беремо, перебираємо шапочки в миску і заливаємо водою. Пройшло трохи небагато часу. Ми грибочки наші перебрали, залили водою. Хай собі постоять пару хвилин, повідмокають. Помиємо, бо трохи є сміття на них декілька разів. Намоч-, мочити їх не обов'язково, обварювати можна по бажанню хвилин п'ятнадцять-двадцять. Можна і не обварити, в них дуже багато води і слизу, так що вони на сковорідці все одно обваряться, зразу вони не вжаряться. Ну що, хай мокнуть, далі все покажу. Так, тепер беремо, промиваємо добре оці всі шляпки, бо вони трохи у сміттю, такі дрібненькі, мікроскопічні. Промиваємо, промиваємо. Ось, заодно трохи слиз змиємо. <clears throat> Ну, слиз не рекомендовано змивати, бо він є лікувальним цього гриба. Все, далі зараз що ми робимо? Переносимо це все діло їх на сковорідку. Ось гарні чистонькі. Клас, клас. Виложив я грибочки на сковорідку. Взяв таку більшу для тушіння, не для обжарки. Тут вони заодно і протушаться, і добряче прожаряться. От. І на такому посередньому вогні зараз лишаю на хвилин п'ятнадцять-двадцять, щоб вони добряче протушилися. Поки що не даю до них нічого, ніяких спецій, ні солі. Даю їм протушитися. Ну і звісно, не забуваємо періодично помішувати. Ось, бачите, скільки напустили вони води. Це вийшла з них вода, слиз. От. Дамо їм повністю обжаритися, поки цей весь слиз і вода не випарується. Тоді вони будуть точно готові.
А чому не злив? Бо цей слиз весь лишиться в грибах, бо він є лікувальним, його зливати не потрібно. Та не сковорідки всього-навсього декілька капель влю олію або масло, що-небудь можна дати. Суто так для того, щоб не пригарували гриби до сковорідки. Ось така краса, друзі, у нас плаває в сковорідці. Ну, зараз в них такий запах, навіть не знаю, як передати. Щось такого варених яблук або щось такого подібного на цьому етапі, коли вони без приправ, без нічого. І буквально проходить хвилин десять, і наші грибочки вже втратили свій колір, відтінок. Вони вже стали більш похожі до звичайних опеньок. Вже того червоного багряного такого кольору розового майже не замічається. До кінця своєї обжарки його взагалі не буде. Буде повністю похоже на опеньку. Поки наші грибочки протушуються, ми на сусідній сковорідці, ми на сусідній сковорідці обжаруємо м'ясо. М'ясо може бути любим. У нас воно заздалегідь обварене. Може бути звичайна тушонка. М'ясо може бути любе. В нашому випадку це качине м'ясо. От. Так. М'ясо обжаруємо. Недовго, декілька хвилин, м'ясо обварене. Просто надати йому більш такого смаку. Все це у нас є. Ось чим ближче до фіналу, тим менше їх в сковорідці. Було у нас пів сковорідки, а лишилося трішки на дні. Обжарилися, зменшилися. Колір, бачите, який поміняли. Колір поміняли повністю як опеньки. Ну що, вони вже у нас доходять, зараз ми їх пересипаємо до м'яса. Висипаємо до м'яса разом. Ось тако, друзі, тепер грибочки змішали разом з м'ясом, з квасолею. Квасоля вже обварена. Ось. І це зараз разом ми декілька хвилин протушуємо на посередньому вогні, хвилин десять-п'ятнадцять. І додаємо спеції, сіль, перець, все до смаку, хто що любить. Ось такий у нас, друзі, вже вигляд. Квасоля вже все протушилося, м'ясо також.
Запах вже став такий конкретний, апетитний, вже слюнки течуть. Сюди ще можна додати зелені, що є під рукою, взагалі буде краса. Ну, запах вже взагалі. Закидав приправами, перцю дав, солі. Ну що, зараз будемо дегустувати, що у нас вийшло. Та-дам! Глядачі, і ось така у нас вийшла смакота. Виглядає апетитно, пахне вообще. Аж всю в голові крутить. Пробуємо, що з цього всього вийшло.
Так, народ, ну що, получилась у нас ось така страва. Пахне бомбезно. Будемо пробувати наш грибочок. Фламуліна. Зимовий опеньок. Так? Ну що? Смак звичайної опеньки. Трішки має такий специфічний свій смак. Ну так, трішки. Ну, але з м'ясом і з фасолею взагалі краса. Одне другого доповнює. Що, всім смачного. Збирайте, пробуйте, дегустуйте. Всім смачного. Зустрінемося на слідуючих чудових рибалках. Па-па.